Всім привіт, друзі! Розставив сьогодні декілька пасток. Трошечки в цьому сезоні вирішив раніше поставити, хоч ще я знаю, що для моєї місцевості це рано, але пишуть мені люди, що вже в них вони ловлять рої. Правда, не сказали, чи в пастки, чи свої домашні вилітають. Ну, але то, в принципі, вже не так важливо, якщо й домашні вилітають, то роїння почалося. Звісно, в кожної області по-своєму. Для моєї місцевості це дуже рано я поставив, але нічого страшного. Буду спостерігати, особливо в лісі цікаво. В лісі все ж таки, якщо навіть десь бджоли є, в якомусь дуплі, то воно невеликого об'єму, я думаю, вони швидко ніби впруться в розмір дупла і може вилетять, не знаю. Ну, будемо бачити. А ви напишіть, скільки в мене на каналі, чи є у мене на каналі взагалі роєлови, чи багато вас, чи подобається вам це заняття, тому що цікаво. Завжди в цьому занятті знаходяться ті, які критикують його, просто, да ще й не як-небудь критикують, а з такою, ну, злістю, що просто ми якісь неправильні люди, що ловимо рої. Ну, я не знаю. Мені це заняття подобається і на даний момент, і, і в майбутньому, якщо я буду займатися бджолами, то роєловство я не кину. Роєловство, друзі, це не тільки азартне заняття, таке доволі приємне, цікаве, а ще й корисне. Ви можете почати бджільництво, Або розширити пасіку, або десь підсилити роєм. Також це спасіння бджіл, тому що бджолярів вистачає, рої вилітають, а де їм жити практично нема де. І вони гинуть. Я думаю, що якщо десять відсотків від е, тих роїв, які вилетіли і виживуть, то й то добре. А може навіть і більше пропадають. Тому що я ось люблю ходити по лісі, і гриби збираю, і, <laughs> як то кажуть, і ягоди, і я ніде не бачив диких бджіл, щоб, скажімо, десь вони вже там не диких, а просто бджіл. Були в якомусь дуплі, чи... та й дерев таких я навіть не бачив. Один раз я знайшов під деревом стільники. На дереві, вірніше, не під деревом, а на дереві. На гілочці. Бджілки, рій, почав тягнути стільники, відтягнув, непогані, такі десь сантиметрів, ну, тридцять до сорока. Був там розплід. А це була осінь, я прийшов осінню, побачив, що вже все. Просто одні стільники залишилися, меду нема, бджіл нема. Ну, звісно, що пташки там чи їх побили, або вони просто осипались, пропали. Ну, немає. Шансів в них вижити мало. Де тільки бджоли не заселяються, якісь старі будинки, якісь трансформаторні будки і так далі. А залетить в трансформаторну будку, прийде електрик, їх викорить звідти, ну, пропадають. Так що це корисна справа. З приводу страшилок, які вам вливають в вуха, розповідають, що ви зловите роя і привезете хворобу до себе, і все, і буде ціла біда. Скільки я вже їх не переловив, ні одного разу проблем з роями не було. Прекрасно розвивалися, прекрасно е- зимують. Ну, боїтеся кліща, прямо в пастці поставте пластини, обробіть, розплоду немає, буде стерильний рій. Все. Більше ніяких хвороб, ніде нічого. Ну, це, знаєте, яка ймовірність? Тоді виходить, що і людям не потрібно ніде ходити, бо можете заразитися якимись хворобами. Сотні, а то й тисячі людей займаються роєловством. І якби це було щось небезпечне, ні один бджоляр би не ставив би пастки. Так що не слухайте нікого. Це трішечки такі люди, вони, ну, щось з ними не так. Але то таке. Але яке задоволення, друзі, ви отримаєте, коли ви змайстрували цю пасточку, поставили її. І, скажімо, через тиждень приїжджаєте в ліс або десь в якусь посадку. Не обов'язково вести далеко від свого Міста, села, буквально там кілометр, півтора, два поставили, можете пішки прогулятися, пройти, провірити. І коли ви прийдете і побачите там рух, ваші емоції будуть просто зашкалювати. Я ловив, друзі, різні рої і з міченими матками. А що це значить? Це значить, що це не початківець вже як мінімум. Вже людина мітить кольором свого року матку, контролює все. Тобто це бджоляр, ну, досвідчений. Але від виходу рою ніхто не застрахований. Різні ситуації бувають. Тому що десь на роботі, десь відлучився, десь, ну, прогавив якогось того маточника. І рої виходять. Гарні рої. Були колись. Останні роки так, останні роки якісь дрібні пішли. Але в тому році я спіймав пізнього дрібного роя. Не підсилював його розплодом, нічого йому не давав. Поставив дві рамочки медових, потім потихесеньку давав сиропу. Така ніби стимуляція. До жовтня місяця я його стимулював. Ну і в жовтні, це десь були перші числа жовтня, перестав стимулювати, все, матка згодом перестала сіяти. Під кінець жовтня вони ще обліталися. Забрав, правда, я його в будинок, там в стареньку хатинку. Гарно перезимував. Навіть, я б сказав би, того корму, що я їм дав, було забагато, тому що який тяжкий був, я заносив, такий тяжкий я й виніс його. Зараз там вже сім'я працює, вже майже на корпус, на корпус бджоли. От вам і рій. А був приречений той маленький рій. Він е, все вже, взятку ніякого нема, тінь сохне все. Він вилетів на смерть. Попався в пастку, я його врятував, і мені він ще прислужиться. З маленьких роїв, навіть пізніх, різних, якщо підійти з розумом, виходить гарна сім'я. Я вже мовчу про перваки гарні. Це вже я про такі поройки, такі, ну, вони нікудишні. Про гарні перваки там, да, да ще вони ранні, вони спрацюють так, що не потрібно їм допомагати, і ще й меду принесуть, якщо є гарний, ну, медова база гарна. Так що роєловство – це дуже корисне заняття. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Займайтеся бджільництвом, роєловством і успіхів нам. До побачення.